Сьогодні я хочу вам детальніше розповісти про останню сесію депутатів Великодимерської селищної ради. Насправді, то не сесія була, а продумана вистава недолугої місцевої влади.
А ми волонтери. Тобі принести список, тобі принести список, закриєш його.
А
А ви мені говорите ні!
А ми говоримо теж про інших військових, які так само просять, як і ви.
Розділіть, будь ласка, окрему дискусію як військовим, да, і окремо, і окремо вашу. Я...
Ми вас почули і вам гроші дають. Ми, ви молодці, ми вам дякуємо. Ну є військові, які звертаються, вони не можуть субвенцію прийняти. Вони просять дрони, ви розумієте?
Шановні, чого ви кричите?
Ну того, що по інших подумайте.
Не буде так, як ви хочете.
Не треба так, як я хочу.
Що ви не хочете.
Треба так, як, як буде зручно всім іншим військовим.
Хочу образити волонтерів, ви робите і, і активістів. Це дуже важлива справа демократичного процесу. Я розумію, що е, влада на місцях може бути теж неефективною. Я...
Щоб то, що ви просите, щоб швидше до вас дійшло. Добре, що ваше керівництво написало заяву. Віддаємо зараз хлопцям, їм добавимо тільки два мільйони, то там ще зараз їх віддаємо, бо зараз потрібно.
Кожен дрон зберігає життя.
Дрони, вони насправді виконують важливу функцію.
Гукніть правоохоронців.
А що, ви не справитесь без правоохоронних органів?
Я щас
Все в рамках закону.
Вистава з попередньо розподіленими ролями між головуючим, місцевими депутатами, окремими представниками корумпованої місцевої влади та, на жаль, в даній виставі були задіяні деякі військові, запрошені місцевими царьками. Ці військові тільки після сесії в особистому спілкуванні усвідомили, що їх приховано для власного піару використала місцева влада. Ви розумієте, що продовжується неприховане знущання з жителів громади та волонтерів. Та особливим цинізмом зі сторони окремих представників корумпованої місцевої влади є знущання з військових нашої громади, які наразі перебувають в окопах на нульовці і не мають права залишити бойові позиції для того, щоб прийти на сесію і пояснити недолугим та корумпованим, що треба робити, де як, щоб перемога настала як можна скоріше. І в цій громаді є теж військові, яким теж потрібна допомога, бо вони там на нулі захищають наше життя. Але влада зовсім не хоче чути про своїх жителів громади. Зі сторони місцевої влади це егоїстично, це не по-людськи. Загалом на сесії були присутні військові з п'яти різних частин. Насправді, певні представники З С У не мали ніякого морального та юридичного права втручатись в демократичний процес нашої громади. Ну, це заборонено законодавством.
Проте деякі військові взяли на себе роль захисників місцевої корумпованої влади. Закривали роти депутатам та волонтерам, моментами говорили відверту брехню. І дуже огидно, що вони маніпулювали своїм відношенням до військової служби та секретністю якоїсь інформації. Вимагали вимкнути відеозапис. Шановні військові, з якого це часу захист своєї батьківщини став таємницею? Ви прийшли на сесію місцевої влади, яка є публічною та відкритою. Перебуваючи на сесії, ви знаходитесь в тилу країни, яка воює, а не на нульовці, де наразі перебувають захисники, жителі нашої громади. Та, дякуючи Богу, більшість присутніх військових взагалі-то і не втручалась в демократичний процес, за що їм особисто велика подяка. Деякі військові після сесії навіть просили вибачення за поведінку своїх побратимів у військовій формі. Ну, бо вони побачили справжнє обличчя місцевої влади. А чому виникла така ситуація, я поясню. Почалось все з того, що за дві неділі до місцевої сесії наша команда в законний спосіб офіційно подала проект рішення для ознайомлення керівництву Великодимерської селищної ради. Завдяки запропонованим нами змінами в існуючу програму підтримки З С У, селищна рада змогла в законний спосіб купувати дрони та інші матеріальні цінності для військовослужбовців по запитах з військових частин. Всім відомо про те, що механізм отримання вже готових матеріальних цінностей на військову частину значно легший, аніж отримання субвенції. Що дуже важливо, є чітке розуміння того, що закуплене і що це все дійсно йде на війну. Проаналізувавши досвід сусідніх громад, вивчивши діюче законодавство та роз'яснення Міністерства фінансів України, проконсультувавшись з прокуратурою та правоохоронними органами, ми чітко можемо говорити про те, що купувати дрони можна. Так робить багато успішних громад в нашій країні. Ще хочу зауважити, що за неділю до сесії ми завітали до Олександра Борсука на особистий робочий прийом, де теперішній очільник громади повідомив нам про те, що з нашим проектом рішення він ознайомився та винесе його на чергову сесію депутатів для прийняття відповідного рішення.
Наша програма розглянута, вивчена, вона буде запропонована до розгляду на найближчій сесії.
Так.
Проте Олександр Борсук не дотримав свого слова. І це вже не перший раз. Я так розумію, це просто стиль життя, це звичка брехати та обдурювати людей.
Е, ша...
Навіщо ви брешете?
Бреше собака, я не брешу.
А скільки у вас От саме так ви і робите.
Та жителі громади цього вам не пробачать. За кожною вашою брехнею стоїть життя та здоров'я жителів нашої громади, наших же захисників, якщо ви цього не розумієте. Так от, ми внесли проект на зміни в законний спосіб. Олександр Присук пообіцяв винести даний проект на сесію, проте не виніс. Тому у нас ну просто не було іншого виходу, як вносити наш проект з голосу безпосередньо вже на сесії. Та головуючий навіть не приховував свої брехливі наміри і сказав чітко про те, що він буде робити так, як він хоче. Тому ми просили місцевих депутатів підтримати наш проект. Та лише Олександр Воєвудський і Анатолій Юрченко намагались хоч якось вплинути на головуючого. Інші ж депутати просто сиділи та мовчали. Дехто яхидно посміхався, а дехто усвідомлював важливість прийняття даного рішення, проте ховав очі від сорому та усвідомлення своєї безпомічності. Це таких людей ми обрали. Дуже вразила байдужість та пофігізм депутатів. Що, шановні місцеві депутати, не соромно? Задорого продались? Кому? Місцевим царькам? Чи окремим представникам корумпованої місцевої влади? А може, вас в чергове зацікавили? Чим? Земелькою? Проектами? Відкатами? Громада вкотре переконалася, хто з вас хто. Хто особистість по життю, а хто ситуативна прислуга місцевих корупціонерів. Отже, завдяки маніпуляціям зі сторони деяких військових, завдяки байдужості місцевих депутатів та принципової недолугості головуючого, все ж нам не вдалося добитись того, щоб наш проект рішення включили в порядок денний та винесли на розгляд депутатів. Та це не означає, що ми покинемо цю справу. Ця тема дуже важлива, і ви прекрасно це знаєте, тільки упираєтесь. Нешановна місцева корумпована влада. Запевняю вас, ми доб'ємось того, щоб все ж наші військові, ті, що з нашої громади, мали змогу отримувати дрони та інші матеріальні цінності для виконання бойових завдань.